Вівторок, четверте квітня. Це новини на Т В сім. Зрадникам відповідне покарання. Одного маріупольця ідентифікували, провину іншої довели. Є вирок. Окупанти збираються привласнити вціліле житло маріупольців. Прояв непрофесійності чи свідоме знущання. В окупованому місті псевдожурналісти створюють некорисний контент і продовжують поплюжити свою професію. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Навколо Маріуполя фіксують нові переміщення окупантів. Про це повідомляє Спротив. Масово перевозять вантажівки з боєкомплектами та гусеничну техніку. З Маріупольського району та з села Розівка рухаються на лівобережжя, а також у Новоазовському напрямку. У бік Бердянська ворог перекидає машини з паливом. Першого, причетного до викрадення маріупольських дітей, ідентифіковано. Група маріупольського спротиву знайшла одного російського балакуна. Його звуть Голосов Владимир Юрійович, сімдесят дев'ятого року народження. Чоловік має борги в Росії та перебуває на обліку в наркології. Зізнався у соціальних мережах, що був у підрозділі Вагнера. Навесні дві тисячі двадцять другого служив артилеристом, тоді й прикривав депортацію маріупольських дітей до Донецька. Вступила до М В Д Д Н Р, отримала статтю за державну зраду. Колишня поліцейська з Маріуполя приєдналася до терористів минулого року. Очевидці бачили її на блокпостах у формі Д Н Р із російською свастикою. Жінка опитувала містян про їхнє ставлення до Росії та визволення. Також цікавилася про родичів і знайомих, хто підтримує Україну. Після збору даних про українських громадян розшукували. Нині слідство завершено, жінку звинувачують у державній зраді, покарання – довічне ув'язнення та конфіскація майна. У Маріуполі окупанти збираються визнати безхазяйними шістсот шістдесят п'ять приватних будинків. Їх планують віддати загарбникам та чиновникам. Росіяни намагаються привласнити чуже майно, поки триває війна. Російські окупанти зруйнували наше місто, а тепер хочуть відібрати у людей те, що лишилося цілим. Для створення ілюзії законності застосовують процедуру визнання майна безхазяйним. Але насправді це черговий протизаконний злочин та банальне пограбування людей. Усі їх плани марні, адже скоро у Маріуполь повернеться прапор України, а з ним законність та порядок. Чи святкуєте ви День сміху? Таке нещодавно питали в маріупольців місцеві так звані журналісти. Дівчина з мікрофоном, сміючись, поцікавилась в чоловіка, чи жартували над ним коли-небудь. На фоні розбитої вулиці, там, де навіть дерева подекуди зламані і понівечені урни.
Апреля празднуете?
Ну, конечно.
А что делаете в этот день? Может быть, кто-нибудь над вами шутил когда-нибудь?
Ну, конечно, шутки есть шутки, всегда делаем.
А біля розбитого спорткомплексу «Іллічівець» загарбники влаштували дрифт на машинах, аби нібито покращити навички водіїв. Саме такі розваги доречні у зруйнованому росіянами місті вважають пропагандисти.
Десятки спортивных машин, сотни участников, сотни болельщиков. Мариупольцы приняли участие в автомобильном многоборье.
Чотири загинуло, троє поранено. Такі наслідки російського удару по Костянтинівці на Донеччині. Пошкоджено багатоповерхівки та приватні будинки. Минулої доби ворог накрив артилерією Курахівську громаду. Під щільним вогнем залишається також Мар'їнка, Красногорівка, Георгіївка. Таку інформацію надав начальник обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Росіяни влучили в автобус в Авдіївці, водій залишився живим, а пасажирка загинула нині. Будь-яка точка на Донеччині є небезпечною. Влада наголошує, єдиний спосіб вберегтися – евакуюватися до інших регіонів країни. Нічний терор від росіян. Окупанти випустили сімнадцять шахедів по Україні з акваторії Азовського моря. чотирнадцять знищили наші сили П П О, більшість над Одещиною. По одному з підприємств є влучання, повідомляють в обласній адміністрації.
На жаль, є влучання в одне з підприємств Одеської області. Виникла пожежа, але до ранку рятувальники пожежу ліквідували. Попередньо без постраждалих.
Володимир Зеленський провів ставки на Чернігівщині, відвідав разом з іноземними гостями село Ягідне. У підвалі школи місяць окупанти утримували всіх мешканців села і використовували їх як живий щит. Президент наголосив, Кремль відповість за свої злочини на трибуналі і не зможе відкупитись.
Ключові безпекові питання на передовій, у північних регіонах та на кордоні. Доповіли командувачі напрямків. Цього разу генерали Сирський і Тарнавський доповідали по захищеному зв'язку, а не особисто з найгарячіших ділянок фронту. Ситуація в Бахмуті, Авдіївці, Мар'їнці та усієї Донеччині, Білогорівка та уся Луганщина. Головком і керівник ГУРМО, голова Державної прикордонної служби, представники Міністерства оборони. Повноцінне засідання, повноцінна координація, повноцінна підготовка наших активних дій заради звільнення українських земель.
На сьогодні це все. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Тихого нам вечора і позитивних новин. Будьте здорові!